Розпочинається матч за третє місце між командами Терикон та Вишгород. Склад команди Терикон: номер сімнадцятий Дмитро, Дмитро Епіфанцев, дев'ятнадцятий Владислав Ліщук, п'ятий Дмитро Орловський, тринадцятий Владислав Павлюченко, одинадцятий Олександр Пузік, дев'ятий Єгор Тарасенко, дванадцятий Владислав Хрульов, десятий Ельдар Шульга. Склад команди Вишгород: дев'ятнадцятий Олексій Богдан, сьомий Вадим Гребенюк, двадцятий Віталій Лимар, тридцять третій Каха Пушкарьов, третій Роман Соляник, двадцять шостий Назар Феденчук, перший Євгеній Шершов.
Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на бронзовий поєдинок в рамках елітного кубка. У нас різдвяний кубок Street Football Challenge Kyiv виходить на фінішну пряму в вирішальні матчі. Матчі, за підсумками яких все буде зрозуміло. Хто стане володарем кубка, хто стане срібним призером, ну а хто стане бронзовим, ми дізнаємося саме за підсумками цього протистояння Терикона та Вишгорода. Інколи командам важко налаштовуватися на подібні матчі після поразок у півфіналах, оскільки ми прекрасно розуміємо психологічний стан і Терикона, і Вишгорода. Вони були дуже близькими до фіналу, але за заповітний трофей боротися вже немає змоги. Зараз, до речі, в атаці Вишгород. М'яч підхоплює Віталій Лимар. Так от, стосовно Терикона та Вишгорода, Терикон поступився в серії пенальті у матчі, який передував звітному двобою, тобто на відпочинок взагалі часу майже не було у команди Олександра Пузіка. Більше того, повторюся про емоційний стан футболістів Терикона. Вони програли всього лише у серії пенальті. І ми чудово розуміємо, наскільки команда була близькою до омріяного фіналу. А тепер потрібно налаштовуватися на бронзовий поєдинок.
Що вдієш? Терикон поступився Лонтано. Команда забила швидкий гол. До речі, за сьогодні в матчах плей-офф це вже стає такою своєрідною візитівкою Терикона, оскільки і в чвертьфіналі проти Земана, і в півфіналі проти Лонтано Терикон забивав швидкий гол. І обов'язково це робив Ельдар Шульга. На п'ятій хвилині він відзначився у матчі проти Земана, і на першій же хвилині він забив у протистоянні, що передувало нашому поєдинку у матчі проти Лонтано. Але якщо швидкі голи Ельдара Шульги – це сьогоднішня візитівка від Терикона, то швидкі пропущені м'ячі у відповідь – це вже можна назвати певним неприємним симптомом для команди Олександра Пузіка, оскільки в обох випадках і у чвертьфіналі, і у півфіналі Терикон не втримував переможний результат. Не вдавалося втримати мінімальний гандикап у рахунку, команда щоразу пропускала. Зараз, до речі, момент Орловського. Орловський пробиває. Шершов перед собою, атака триває. Ще один удар і ще один. Шикарний сейв у виконанні Євгенія Шершова. Так от, стосовно Терикона, команда не втримувала жодного разу на попередніх стадіях переможний результат. І тому щоразу доводилося виконувати післяматчеві пенальті. І якщо в першому випадку гравці Терикона всі шестиметрові виконали бездоганно, а Хрульов зумів потягнути фінальний удар у серії від футболіста Земана, то безпосередньо у півфіналі пані Фортуна вже відвернулася від Терикона. Уже суперники, представники Лонтано, всі шестиметрові реалізували, а от Єгор Тарасенко не зумів переграти кіпера опонентів. Тарасенко зараз, до речі, марнує хороший момент уже безпосередньо з гри. Щодо Вишгорода та шляху команди до матчу за третє місце, то Вишгород у чвертьфіналі розібрався зі Святошем. Перемога з рахунком два нуль була здобута. І з таким же результатом команда поступилася у півфіналі Майамі у неймовірно емоційному матчі, де дійсно пристрасті вирували до останньої секунди. Удар тим часом. Удар у виконанні Тарасенка. До речі, якщо пригадувати історію протистоянь Терикона та Вишгорода, то ці команди, зокрема, і минулої неділі перетиналися. Вони перетиналися в рамках групового етапу. Один квартет А. Вони представляли, і тоді, до речі, Вишгород зумів відсвяткувати перемогу. Перемогу, яка вивела чорно-жовтих на перше місце у групі, а Терикон змушений був фінішувати тільки другим у своєму квартеті.
Ну і, до речі, у тому матчі минулої неділі Вишгород зумів взяти реванш у Терикона, оскільки, якщо я не помиляюся, в рамках регулярного чемпіонату у попередньому сезоні саме Терикон відсвяткував мінімальну перемогу. Але в підсумку обидві команди не зуміли залишитися в трійці лідерів, не зуміли завоювати медалі за підсумками сезону у дивізіоні Сілвер. Тарасенко тим часом падає у штрафному. Пенальті арбітр призначає чи ні? Ну, в будь-якому разі арбітри вирішують переглянути повтор, аби впевнитися у своєму рішенні. Поки що це виглядає як пенальті. Але давайте дочекаємося остаточного рішення від арбітрів. Так, ну, власне, як говорить Станіслав Іванович, з першого разу. З першого разу він все побачив. Пенальті. Пенальті у ворота Вишгорода, Шульга, удар! Не забиває добивання! Ну тут уже ніхто. Тут уже ніхто не міг завадити Шульзі, Шершов нічого не міг вдіяти. І знову забиває Шульга.
Першу команду очолює Вишгород. І голом відзначається Ельдар Шульга. Терикон. Рахунок один нуль.
Отож, в принципі, у нас все залишається за тими традиціями, про які ми говорили на початку зустрічі. Терикон забиває першим. Доволі швидкий гол. Так, цього разу знадобилося більше часу Ельдару Шульзі, але щоразу забиває саме Ельдар Шульга. Знову він відкриває рахунок. На п'ятій хвилині він це зробив у чвертьфіналі проти Земана, на першій хвилині у півфіналі проти Лонтано. І от на сьомій хвилині він реалізовує пенальті. Скільки ж пенальті сьогодні виконали футболісти Терикона? Дві серії провели, це шість ударів. І тепер уже безпосередньо пенальті протягом ігрового часу.
Тобто вже сім пенальті безпосередньо за сьогоднішній ігровий день а виконали представники Терикона.
Два, два пенальті. Ти хочеш в минулій серії два пенальті вдарив. Ж третій не було.
А, ну так, до речі. Хороше зауваження від мого колеги, від Влада Ващенка.
Я ж не просто так тут сиджу, блін, цілий день.
Дійсно, не просто так він тут сидить.
Що, ледь, ледь, ледь говориш.
Обов'язково поставте лайк Владу Ващенку за його сумлінну роботу. Нам буквально кількох лайків не вистачає до сорока, тому давайте саме на адресу Влада Ващенка поставимо вподобайки. Можливо, хтось стикався із його арбітражем, тому я впевнений, можливо, не, не надто задоволеними залишилися, але лайк поставте. Так, підказав Влад, що це тільки шостий пенальті для Терикона, оскільки в попередній серії все завершилося на двох пенальті. Перший реалізував Єпіфанцев, другий не реалізував Тарасенко. Били вони другими у серії після футболістів Лонтано, тому за рахунку три один після всіх реалізованих пенальті представниками Лонтано сенсу виконувати третій удар не було. Тобто шість пенальті, не сім. За сьогодні виконали представники Терикона. Отож один нуль. один нуль на користь Терикона у матчі за третє місце. Команди зіграли вже майже дев'ять хвилин. Так, і, до речі, у нас з'являється коментар від Дмитра Гордуза. Це ще один дуже уважний вболівальник. Він пише про те, що гол в ворота Вишгорода зараховано не за правилами. Можливо, нас якраз Влад розсудить. Дмитро Гордус пише про те, що капітан команди Терикона, певно, Олександр Пузік, про нього йдеться, вбіг до удару у штрафний майданчик суперників.
Може бути.
Так, ну що ж, зараз Влад перегляне цей епізод на відео і скаже своє остаточне рішення. Ну, в будь-якому разі, гол зараховано. Рахунок у нас один нуль, тому, на жаль, в разі чого нічого повернути назад уже не можна.
Ні. Ну, він, типа, він далеко стояв, почав бігти і з ударом він зайшов в штрафну. Щас буде. Ну.
Так, ну що ж, переглянули ми відео. Все-таки справедливий гол було зараховано, як нам здається, із Владом все-таки до удару Пузік не вбіг до штрафного майданчика, до удару з позначкою у виконанні Ельдара Шульги. Так, можливо, там якісь лічені сантиметри, але менше з тим. У будь-якому разі один нуль, концентруємося вже безпосередньо на тому, що відбувається на полі. Дійсно, за останній час Терикон та Вишгород дуже багато разів перетиналися. Ми згадували про їхній поєдинок тижневої давнини на груповому етапі Різдвяного кубка. Згадували також і про дуель Вишгорода та Терикона в рамках дивізіону Сілвер у попередньому розіграші регулярного чемпіонату. Можливо, вже встигли і трішки набриднути один одному Вишгород та Терикон, але в будь-якому разі завжди дуже цікаво стежити за їхніми матчами. Зараз, до речі, небезпечний удар у виконанні Кахи Пушкарьова, але м'яч летить повз ворота, які захищає Хрульов. Шульга та Лимар влаштували швидкісний забіг, і Шульга навіть виграв його. Хоча Віталій Лимар – це теж явно не повільний футболіст, скоріше навіть навпаки. Гребенюк все ж таки не зумів за м'яч зачепитися, незручно було приймати м'яч у тому епізоді. Терикон продовжує контролювати гру, начебто. А Вишгороду не вдається додати і затиснути суперника на його половині, а рахунок то змушує вже це робити колектив Вадима Гребенюка. Сім з половиною хвилин ще залишається у Вишгорода для того, щоб змінити результат на табло і уникнути поразки. Зараз Єпіфанцев розвертається. Єпіфанцев намагається втекти від Лимара, але там ще й Феденчук встигає на підмогу. Гребенюк. Він один, йому потрібна підтримка. Гребенюк не розхитав Пузіка. Ну і зараз зворотня контратака. Чисельна перевага є в Терикона, Єпіфанцев, Тарасенко. Шульга. Шульга стріляє повз ворота. Соляник.
Феденчук. Соляник помиляється. Пузік. Пузік наздоганяє м'яч. Пузік. Пузік зберіг, так. А Тарасенко все ж таки не переграв Шершова. Шершов браво. Зберігає він шанси для своєї команди. чотирнадцята хвилина цього двобою. Шульга. Пузік у центр. Тарасенко і знову Шершов. Шикарний сейв у виконанні Шершова. Шульга. Орловський. М'яч підхоплює Шульга. Шульга. Віддає передачу на Орловського. Ще один удар. Блокує його Каха Пушкарьов. Ну і зрештою Пушкарьов вибиває м'яч. Ледь не постраждав один з наших арбітрів Олександр Кульша. Продовжується позиційна атака. Терикон володіє ініціативою і, повторюся, ніяк не вдається Вишгороду переламати хід зустрічі. На кону знаходяться бронзові медалі Різдвяного кубка. Орловський віддає передачу на партнера, і Ліщук заносить м'яч у ворота. п'ятнадцята хвилина, два нуль на користь Терикона. І це вже серйозна заявка на перемогу.
На
Ліщук.
На п'ятнадцятій хвилині рахунок стає два нуль. Відзначається номер дев'ятнадцятий Владислав Ліщук.
В жодному із попередніх сьогоднішніх матчів Терикону не вдавалося подвоїти свою перевагу, що насправді було дуже важливим, аби уникнути серій пенальті проти Земана, проти Лонтано. А от у бронзовому поєдинку проти Вишгорода вдається це зробити, і Терикон, схоже, бере реванш за поразку на груповому етапі від Вишгорода. Але, як то кажуть, сміється той, хто сміється останнім. Тому значно важливіше, напевно, виграти бронзовий поєдинок, аніж здобути вікторію в рамках групового етапу. Орловський тим часом з м'ячем. Тарасенко, ще один удар. Що там сталося? Потрібна пауза Пушкарьову.
Продовжується атака Терикона. Три з половиною хвилини. І Терикон забиває третій. Тарасенко. Тарасенко після передачі Орловського три нуль. І тепер уже остаточно можна ставити крапку у цьому протистоянні.
На сімнадцятій хвилині рахунок стає три нуль. Забиває Терикон, відзначається номер дев'ятий Єгор Тарасенко.
Ну що ж, три нуль, три хвилини залишається. Вишгород в атаці. Вже відчувається певний відчай, певна безнадія у футболістів Вишгорода. Можливо, для них ось ця пауза між їхнім півфіналом та матчем за третє місце була недоречною. Команда не змогла зібратися. Терикон дві гри поспіль проводить, але команда хоча б в тонусі підійшла до звітного протистояння. Так, на дисморалі через поразку у серії пенальті від Лонтано, через втрачений шанс поборотися за сам трофей, але тим не менш Терикон все ж таки здобуває бронзові медалі. Ми пригадували про те, що в рамках літнього кубка Терикон дійшов до фіналу, де команда поступилася в серії пенальті, якщо я не помиляюся, Мустанг Таксі. Срібними призерами стали представники Терикона. Цього разу в рамках Різдвяного кубка команда завойовує бронзові медалі. Зараз може бути ще четвертий м'яч. Богдан фолить. Другий фол у пасиві Вишгорода. Буде жовта картка для Олексія Богдана. Ворота були порожніми, тому варто було щось зробити.
Другої команди фол Вишгород.
Ну що ж, отримав жовту Богдан чи ні? Так, попередження перше у цій зустрічі отримує Богдан на передостанній хвилині ігрового часу. Два фоли у Вишгорода, у Терикона жодного. Ось такий миролюбний матч за бронзу ми спостерігаємо. Але я впевнений, що вже зовсім незабаром ось це поле перетвориться на справжню арену бойових дій. Зараз можна ще четвертий забивати. Орловський після двох асистів прагнув вже й сам забити, але влучив прямісінько у Шершова. Так от, стосовно наступного поєдинку, вже за кілька хвилин розпочнеться фінальний матч Різдвяного кубка, тому обов'язково не пропустіть, залишайтесь разом із нашою онлайн-трансляцією. До речі, пишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто стане тріумфатором Різдвяного кубка. І спробуємо по ваших коментарях визначити, в кого більше шансів – у Майамі чи Лонтано. Ось така вивіска, такі команди будуть боротися за головний трофей.
Я особисто навіть не візьмуся прогнозувати, хто все ж таки переможе у фіналі. Можливо, ми з вами станемо свідками серії пенальті. Тому що я особисто оцінюю шанси Майамі та Лонтано як п'ятдесят на п'ятдесят. Менше сорока секунд залишається до фінального свистка у цьому бронзовому поєдинку. Шершов забирає м'яч до рук. Шершов вкидає точно на Пушкарьова. Пушкарьов може гол престижу оформити, але з його ударом впорався Хрульов. Знову Хрульов на місці. Феденчук уже в ролі п'ятого. Він змінив голкіпера, але зараз контратака від Терикона. Може ставити крапку Пузік. Так, Пузік не ставить крапку. Хоча, можливо, це і є крапка. Подивіться на реакцію Ельдара Шульги. <laughs> Ну, в принципі, я розумію реакцію Шульги. І реакцію Олександра Пузіка, який вимагає жовтої за таку неспортивну поведінку від Ельдара. Але я особисто все ж таки вважаю, що там потрібно було забивати. В порожні ворота не забив Олександр Пузік, такий курйозний епізод, комічний момент, яким завершується наш бронзовий поєдинок. Отже, Терикон, володар бронзових медалей Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Вишгороду ми дякуємо за напружені матчі, за характер, але, на жаль, команда залишається без медалей. Зовсім скоро, за кілька хвилин, розпочнеться фінал між Майамі та Лонтано.